Нова. Запусти стовп.
Об'єкт виявлено. Потік повітря відновлюється. Чи не час сказати, що я вас попереджав?
Просто знайди мені наступний.
Це кінець. Виглядає трохи інакше, ніж попередній.
Ти впевнений, що це там? Що це за місце?
Тут сказано, що воно було побудовано гібридами дронів. Їх називали «Мати природа».
Що ще про них є?
Ну, у них були крила, але потім вони пожертвували собою заради своїх дітей. Занадто похмуро, як на мене.
Здається, я їх знайшов. Проскануй, подивись, може, ще щось є. Нова. Здається, вони все ще можуть літати.
Я думаю, ви їх розбудили.
Є новини щодо сканування.
Біжіть.
Можливо, ви захочете стежити за мостом.
Дякую. Ти дуже уважний. Вони чекатимуть. Мені потрібен інший вихід.
Сканування території. Стіни тут занадто товсті, за ними нічого не видно. Схоже, єдиний вихід – повернутися туди, звідки ви прийшли. Не найкраща ідея. Зачекайте секунду, шукаю сигнал. Зачекайте. І знаєте, постарайтеся не задихнутися. Не хотілося б померти в печері в самотності. Прийнято. Користувача авторизовано. Оновлення системи. Паркувальне місце активовано в зоні 04 для суб'єкта 178. Статус повітряного потоку необмежений. Життєзабезпечення знято з експлуатації. Насолоджуйтесь вільним диханням. Підтримка життя. Озвучено для каналу Faine UA.
Subscribe to Dust for new sci-fi every week.